14 серпня у маленькій, менше Києва, але економічно потужній країні Singapore почнуться перші в історії юнацькі Олімпійські ігри. До Singapore приїдуть 3,5 тисячі спортсменів із 205 країн світу. Найстаршому буде 18 років, наймолодшому – 14. З цих 3,5 тисяч 55 представлятимуть Ukraine. Програма «Коло Олімпіади» продовжує знайомитися із найяскравішими з атлетів, які менше ніж за місяць зможуть привезти до України перші молодіжні олімпійські медалі.
Я жалею о том, что, допустим, в то время, когда я попадал, то есть, да, это 16-18 лет, не было у нас таких стартов. Действительно, это очень нужно. То есть Олимпиада, в любом случае, она важна, а юношеская, то есть она еще будет первая, это что-то новое, что-то яркое. И я уверен, что будет все организовано на очень высоком уровне.
Знаєте, що спільного між Іллею Квашою та Анною Сорокіною, окрім того, що обоє бронзові призери Олімпійських ігор зі стрибків у воду? Вони обоє по-доброму заздрять одному хлопцю. Його звати Oleksandr Bondar, йому 17 років, і він виступатиме на першій юнацькій олімпіаді. Саша Bondar народився і виріс в Луганську. Над ним зійшлися зірки. У цьому місті існувала і існує досі ціла школа стрибунів у воду. У басейн його привела мама, яка сама до 16 років займалася цим видом спорту. А керувала у школі ось ця жінка Тамара Токмачова, яка зараз є головним тренером національної збірної.
Семья спортивная, и мама спортсменка, занималась прыжками в воду, папа занимался гимнастикой, тоже имеет отношение к спорту.
Історія звична. Мама привела сина до власного тренера, причому у дуже ранньому віці – 5 років. Щоправда, зовсім юний Oleksandr тоді ще протестував проти стрибків у воду і особливо проти так званої розтяжки, дуже болючих вправ на розвиток пластики.
Плакал там, вообще ужас, мне не нравилось. Я не любил растяжку, вообще всегда бежал, там мама внизу сидела, ждала. К маме со слезами, там, забери меня отсюда. А у меня еще тренер такой был боевой. Быстро сюда за ногу и в зал опять.
Втім, антиспортивний бунт тривав недовго. Незабаром Саша вже знав про стрибки у воду значно більше, ніж мама.
Да, мама ничего не помнит уже со спорта. Все забыла, так это. Я даже там прихожу, сегодня там сделал новый прыжок, там 3 сорбах. Он так долго думает, так, а как это? Я говорю, ну передом так становишься и крутишься. А, вспомнила.
І навіть в зовсім юному віці почав заробляти на спорті. Хай навіть це був лише педагогічний прийом від тренера.
Тренер мне <clears throat> в Будапеште говорит, попадаешь в призы, третье место 50 евро, второе место 75 и первое 100. И я выиграл 100 евро, два третьих места занял.
А потім Саша почав вигравати. 2007-го, коли він поїхав на свій перший чемпіонат Європи, одразу привіз дві медалі, з яких одну золоту. І не перериває цю традицію і досі. Переходячи з однієї вікової групи до іншої, він продовжує штампувати нагороди.
Ну, вы знаете, нужно обладать не только талантом. Саша обладает талантом, но нужно обладать еще трудолюбием. Вот у него как раз на сегодняшний момент у него есть и трудолюбие, и талант.
2 тижні тому у Гельсінкі завершився черговий Єврофорум. Здобуток Олександра Бондаря – 4 медалі, 2 золота у синхроні з 3-метрового трампліна з Олегом Колодієм та особисте на 10-метровій платформі, його улюбленому снаряді. Минулого року, йому тоді було лише 16, Саша став навіть бронзовим призером дорослої Європи в Турині. А ще він посів два других місця на трампліні і на вишці на спеціальному відбірному турнірі до юнацької олімпіади. Програв тільки китайцям, найсильнішій у світі нації у цьому виді спорту. Боротися з китайськими стрибунами, на думку Олександра Бондаря,
Они прыгают, у них и носки, и колени, и вход, у них все есть. Все хорошо, вообще как иголку кинули с десятки, они раз и пропали.
у такому складнокоординаційному з одного боку і досить суб'єктивному з іншого виді спорту, як стрибки у воду, дуже важливо мати свою відмінну рису, фішку. Вона допомагає впасти в око суддям і заслужити їхню симпатію. У Олександра така фішка є, і вона викликає повагу і білу заздрість навіть у більш титулованих колег.
Буквально еще год-два, и он сможет на уровне соревноваться с мировыми лидерами. Самое главное его фишка, это, конечно, безукоризненный вход в воду. То есть, если он входит вертикально, то вода просто не шевелится.
Как-то у меня, я не знаю, я не тренировал его, ничего. Когда-то показали, там пацаны, ходил, когда еще малой был. Пацаны, да ты что, вытянешь чуть в плечах. Я раз вытянулся, не ого, как у тебя так получается.
Звезду видно сразу, то есть это группа D, это 10-11 лет. Вот впервые они всегда выделяются среди своих сверстников, то есть как бы это люди, которые наделены сверхкачествами, необходимыми именно для нашего вида спорта.
У Саші Бондаря є молодша сестра, всього 3 рочки, але батьки категорично відмовляються віддавати її у великий спорт. Досить того, що сина ми бачимо від сили 2 місяці на рік, кажуть вони. Річ у тім, що в луганському басейні тренуватися на серйозному рівні неможливо, тому відколи хлопець перейшов із дитячої в юнацьку вікову групу, він постійно на зборах та змаганнях за межами рідного міста.
Тяжело, потому что у меня этот год юношеская Европа только приехал. Вот мы 2 недели назад сидели здесь на сборе, но я дома вообще летом не был. Сейчас здесь соревнования, сейчас еду в Будапешт. Потом еду сразу в Singapore после Будапешта. После Singapore сразу в Америку. Этот год у меня вообще старт за стартом. Все лето в разъездах, дома не был. Уже скучаю за всеми.
Втім, таку ціну платить кожен спортсмен. Саме завдяки досвіду і практиці, отриманим далеко від дому на великій кількості змагань та зборів, Oleksandr Bondar зараз має можливість увійти в історію, стати першим олімпійським чемпіоном серед молоді зі стрибків у воду.